Тихо, тихо стало в нашій хаті, навіть кіт і той вмостився спати. Тільки мишка нишпірка не спить, а всю ніч під ліжком шарудить. Шуру, шара, шуру, шуру, шара, шуру, шара, шуру, шуру, шара, шуру, шара, шуру, шара, шуруруру, шарарара, шуша. Була колись на світі така собі коза, хатинку мала в лісі та сімку козенят. Діточок не рахувала, математики не знала. Та була хороша мати, добре вміла годувати. Всі разом. Та була хороша мати, добре вміла годувати. Уявіть собі, яка коза красива, висока, струнка, як фотомодель. Ось така, як ця музика. Поїхали! У красуні кози, діток повна хата, десь подався в ліси бородатий тато. Ой, біда, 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 ой, біда, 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 ой, біда, біда. Пішла коза, і тільки вона пішла, як з'явився хто? Послухайте, яка в нього страшна музика у вовка. Вовка, вовк, бери мікрофон. Пробуй налякати наших дітей, добре? Не спіши. Слухаємо. Всі будемо допомагати законі, добре?
Гей, малята, козенята, відчиніть, відімкніть. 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 Це матуся прийшла, вам гостинці принесла.
Свіжої травички, ягід полунички, з глибокої річки, чистої водички.
Ну що, злякались? Не злякались? І наші козенята не злякались? Ні, вони сказали вовкові геть. І ми зараз всі йому скажемо геть, да? Геть! Звідси волоцюго! Геть! Вовче, геть, злодюго! Ми тебе впізнали, ти не наша мама, у матусі голос ніжний та тоненький, а у тебе, вовче,
Грубий та страшненький.
геть! А ну скажи, що треба сказати.
Ой, не бийте, козенята, я не буду вас лякати. Мабуть, сон мені наснився, що козлятинок наївся, а насправді навпаки, ой, невдахи ми вовки.
Ой, весна, ой, весна, розквітають квіти, дзвінко пісня луна, проспівають діти. Весна, весняночка золота, моя пісня сонячна і проста. Ой, весна, весняночка голубінька, мов гарненька дівчинка, ось така. Ой, весна, весняночка золота, моя пісня сонячна і проста. Ой, весна, весняночка голубінька, мов гарненька дівчинка, ось така. Ой, весна. Жив собі на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами, заглядав усі гори і на радість дітвори, яблукам рум'янці малював уранці. Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчикам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається вам, почнемо спочатку. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається вам, почнемо спочатку. Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчикам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома, як сподобається Почнемо спочатку.
Тоді ми прощаємося.
Так, а ми всі подякуємо нашій тьоті Алі за таку прекрасну зустріч, її вихованцям, оцим діткам, які співали для вас сьогодні, які дарували вам чарівні ноти музики. І ми вдячні вам. Дякуємо.